Слава Богу, дорогі брати і сестри. Знаєте, сьогодні хочеться продовжити ту проповідь, яку е, мій брат проповідував. Знаєте, ми братерську раду як розмовляли і вирішили, щоб ми більше як проповідники прикладали зусилля і більше проповідували про сім'ї. Тому що ми знаємо, сім'я – це, е, це основа, не тільки основа церкви, основа країни, суспільства нашого. Знаєте, коли ми бачимо, де крепка, де крепкі сім'ї в країнах, там не тільки благословіння, там процвітання і духовне це. Мені подобається, коли заїжджаєш до Польщі, останній час дуже часто по справах треба їздити до Польщі. Особливо приємно дивитися, коли в них в неділю дуже багато людей йде до церков. І, і коли питаєш поляків, вони кажуть, в них, а, кажуть, що в них дуже мало розводів. Це означає, що сім'ї служать Богу. Знаєте, це означає, що коли сім'я служить Богу, є благословіння не тільки в цій сім'ї, є благословіння і в, і в народі, і в країні. І сьогодні буде більше ця проповідь, остання була проповідь відносини батьків і дітей. А це, а ця буде проповідь відносини чоловіка в сім'ї, дружини в сім'ї. Ну, більше я хочу класти на чоловіка. Знаєте, коли готувавши цю проповідь, я, спам... я на пам'ять мій Бог поклав, знаєте, моє сочетання, як кажуть, в церкві було. Я вам скажу чесно, я не пам'ятаю, що моїй дружині було. Але я багато що запам'ятав, коли Олександр Ісонович вінчав нас, що він говорив до мене. Мене до цього часу пам'ятаю, наче зараз перед зором такого стоїть він, і всі настанови, вони просто до цього викарбовані в моєму серці. І знаєте, коли готуючи проповідь до чоловіка, знаєте, Бог в думках повертає, я вже батько п'ятерих дітей, внучка є, повертає назад, згадуєш свої помилки, де я робив помилки, де я трохи не допрацьовував. Знаєте, і хвала Богу, що Бог, наш Бог справедливий. Бог показує в Святому Письмі, Він не дарма своїх найулюблених людей, яким Давид був муж по серцю Божому. Но ми бачимо, Бог не, не ховав його помилок. Бог не ховав його помилок. А навпаки, Бог ці помилки записав в Слово Боже, щоб такі, як я, ви, чоловік, могли читати і виносити уроки з цього.
Там не тільки показується, показує Бог помилки Давида, але Бог показує і, ріш, і рішення, які були після цього. Де коли він не робив неправильне рішення, то він ніс проблеми. Хочеться говорити, чоловік, будь священником в своєму домі. Знаєте, Бог нас поставив, це перший обов'язок, який Бог нам дав чоловікам. Бог бути не тільки батьком, не тільки бути тим, хто заробляє гроші. Це не головне. Ми часто путаємо, коли, якщо я чоловік, я маю гарну мати роботу, забезпечувати свою родину, щоб будівля була, дім був гарний, машина, їсти, що було, за що було дітей повивчувати, діти. І ми часто на головне. І ми навіть міряємо благословіння по цьому, правильно? Дивіться, якщо людина в достатку, кажуть, о, благословений брат, благословена сім'я. Ну це не завжди, не завжди. Це служить благословінням. Знаєте, коли дивячись, дивячись зі сторони Господа, як Бог на, на ці речі дивиться, воно трохи по-другому. Бог дивиться, на, як ми ходимо перед Богом. Апостол Павел писав, пам'ятаємо, що каже, які скиталися в чому? В мілотях. Но їх не був достоїн світ. І скажемо, що це не благословенні люди, благословенні люди. Та Ілля, за яким ганялася е, Ізавель, він був дуже благословенним. Знаєте, Бог нас хоче, щоб ми, як чоловіки, вчилися бути чоловіками по серцю Божому. Що значить по серцю Божому бути чоловіком? Це чоловік, який служить Богу, який своїм прикладом показує своїй дружині, своїм діткам, як іти за Богом. Знаєте, я замітив, що діти копіюють, я думаю, всі ми замічаємо, що діти копіюють батьків своїх. Я замітив в своєму житті, що я робив в сім'ї, то мої зараз і сини роблять. Коли, знаєте, ви бачили приклад, буває, коли, е, особливо, знаєте, як кажуть, е, я бачив один такий не дуже гарний приклад в світі. Маленька дівчинка хватає куклу і починає дуже її наказувати. Я тобі дам, щас я тобі дам, я тобі дам. Знаєте, що, і чую, як жінка каже, друга дві каже, то ж ти так наказуєш її? Знаєте, вона кричить, вона копіює маму. Знаєте, хочеться приємно дивитися, коли батько поститься в сім'ї. Підростають сини, теж постяться в сім'ї. Вони хоч ще в школу ходять, але є пости в сім'ї.
Знаєте, приємно, коли твої, твої діти тебе не тільки за телевізором дивляться, не тільки в інтернеті тебе дивляться, а твої діти тебе починають бачити на колінах. Знаєте, я пам'ятаю, що коли приходив до хати часто, ну не то, що приходив, навіть ночі встаєш, і коли йдеш по своїй там, чи води попити на кухню, чи ще щось, і, і в хаті тишина, і чуєш молитва. Молитва йде. Знаєте, на цих молитвах вони мене спонукали теж молитися. Я хочу, я хочу привести два, два приклади, буду пришвидшуватися, бо час уже йде. Е, два священника. Я буду багато зараз пропускати, бо я трохи більше приготував. Бачу, ми не встигаємо по часу. Я хочу привести два священника. Це священник Ілія, ми всі знаємо, і цар Давид. Це були, Ілія був, він був не тільки священником, але він був ще священником домі. Я хочу на цих прикладах показати, неправильні поступки, неправильні висновки батька приводили до розрушення сім'ї. Хочу сказати, це перша Самуїла, друга глава, вірш дванадцятий і неповне тринадцятий. А сини священника Ілі – погані сини, які не знали Господа, і правила для священника від народа. І давайте ще наступне прочитаю місце. Це теж перша Самуїла, друга глава, двадцять другий, двадцять п'ятий вірш. Ілі був дуже старий, і він почув, що його сини чинили в Ізраїлі ізраїльським синам, і сказав їм: навіщо чините за цим, за цим словом, яке я чую з уст усього Господнього народу? Ні, діти, бо не добра чутка, яку я чую, не чиніть так, бо не добрі чутки ті, які я чую, що народ не служить Господу. Якщо який чоловік часом згрішить проти іншого чоловіка, то помоляться за нього до Господа. Якщо він згрішить проти Бога, хто за нього помолиться? Та вони не, не слухали голоса свого батька, бо Господь мав твердий намір їх знищити. Перед цим місцем пишеться, що ці сини Ілія, вони вели себе дуже погано до народу Божого. Написано, коли хтось з людей приносив якусь жертву, знаєте, вони приходили краще відрізали. Коли приходили жінки ізраїльські, вони з ними грішили. Знаєте, і батько не робив ніякої справи для них. Батько Не знаю, як це, але батько мовчав. Но коли дуже дійшло, написано, він вже був старий, і то, бачите, він їх пожурив, і він їх не відвів від священства дії. Я розумів, вони далі робили свою справу, читаючи по Біблії. Знаєте, і на цьому Бог написано, що ми читаємо, що Бог каже, Бог поклав твердий намір знищити синів Ілії. Ми бачимо далі, не буду читати їхній кінець. Безславна смерть батьк, бать, е, дітей його і смерть священника Ілії. Навіть жінки, які були вагітні, раніше времени рожали. Бачимо, як, яку має силу батько в сім'ї. Коли батько правильно ставить, стоїть в сім'ї. Коли батько правильно вчить. Не батько, який просто хорошо забезпечує свою сім'ю. Не батько, який заботиться за матеріальне благостояння сім'ї, а батько, який займає місце в цій сім'ї. Знаєте, парадоксально, що Бог використовував одного пророка, Самуїла, який пророкував для Ілії, і другий пророк, і цього ж самого Самуїла, який клав царя Давіда на царство поклав, який благословляв царя Давіда. І коли цей пророк Самуїл ще був отроком, і вже Бог уже відступив, від, написано, від дома Ілії, Бог почав використовувати цього маленького хлопчика. І коли він йому говорив, знаєте, і ми особливо жал, знаєте, не знаю, як по-українськи, жалко читати, коли реакцію цього священника на те, що Бог сказав йому. Це вісімнадцята глава, ні, третя глава, вісімнадцятий вірш. Написано, що коли Бог почав говорити до, до, до Самуїла, Ілія закля, заклинав Самуїла, щоб він йому все розказав. І, і написано, Самуїл сповістив усі слова, не приховав з них жодного. І сказав Ілі, Господь він нехай учинить те, що добре перед ним. Бачите, ми не бачимо покаяння в Ілі. Ми не бачимо, що він почав якусь бити тривогу. Бог дуже так радикально висказався в адрес його родини. Но Ілі сказав, ну, Бог, нехай робить, що справедливе в його очах. Ми, як священики, не маємо це робити. Зараз трохи пропущу і хочу далі перейти до Давида. Цар Давид.
Нам приємно читати про Давида як про чоловіка Божого, правильно, да? Но вдяка Богові, як я казав перед цим, що Бог не скрив від нас всі проблеми Давида. Бог нам показав і підйоми Давидові, і падіння Давидові, знаєте, <clears throat> славу і ганьбу Давида, що ми мали можливість, щоб ми мали можливість вчитися на помилках цього царя. Бог нам це показав. Знаєте, приємно читати про Давида пастуха, який уповав на Бога. Приємно чита... Не дуже приємно читати на Давида, якого, яким знехтував його батько. Пам'ятаєте, коли прийшов Самуїл помазувати на царя? Батько витащив синів, забувся про Давида. Він каже, чи тебе є ще діти? А казався, там, каже, є якийсь на пастушок працює на цьому. Знаєте, <clears throat> Давид був знехтуваний своєю сім'єю. Знаєте, ну, Бог його вибрав і помазав царі. Нам приємно читати про Давида переможця, який перемагав великі армії, перемагав всі окружаючі народи. Знаєте, но нам е, приємно читати про Давида, Давида воєначальника крепкого, сильного. Я пам'ятаю, як я перший раз дочитав, де Давид згрішив з Вірсавією. Я був, пам'ятаю, підлітком, десь мені років чотирнадцять було, я фактично так уже конкретно це, це місце попери, вже повністю Біблію перечитав. Це. І я пам'ятаю, що я, як я пам'ятаю зараз, я в своїй спальні на полу лежав, я плакав. Я плакав. Думаєш, Господи, який ти був, який він був сильний. Він знає, чи щось так відчував цю присутність Богу. І коли цей цар сильний, він, він падав. І ми бачимо, коли приходить той пророк Нафан. І коли, знаєте, Давид, не обдумуючи, в нього було добре серце, гарне серце. Він думав, що це правда, хтось когось обідав і забрав останнє і вбив. І він каже, достоїн четверо заплатити. Він достоїн четверо заплатити. Нафан каже, це ти, Давид, це ти, Давид. І ми бачимо далі, далі в житті, Давид заплатив четверо. Родилося перше дитятко від Вірсавії, помирає. Помирає Амнон від Авесалома. Помирає Авесалом від його ж Давида воєначальника. Та Давид просив, каже, не вбивай його. Давид ще хотів один шанс мати, щоб ще, щоб він покаявся. Знаєте, но коли яка, ми не стоїмо на стражі своєї сім'ї, приходять ці воєначальники в формі з мигалками. І часто наші діти, буває, погибають від цих воєначальників в тюрмах і ще десь. Тому що я, як батько, не стояв на стражі своєї сім'ї.
Бачимо, і ще один син погибає від рук вже кого? Соломона. Давид плате четверо. Хочу прочитати це місце. Мені подобається реакція. Вона відрізняється від рук, від реакції Ілії, реакція Давидова. Це псалом, коли... Давайте прочитаю псалом, п'ятдесятий, п'ятдесятий псалом з другого по дев'ятнадцятий вірша. Коли до нього прийшов пророк Натан, після того, як він увійшов до Вірсавії, це, бачите, реакція Давидова і реакція Ілії діаметрально різна. Давид плаче, Давид кається. Ілія каже, Бог як Бог, нехай рішає по-своєму, він великий. Читаємо це місце. Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї, і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє, особливо обмий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха. Бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Проти тебе єдиного я согрішив, вчинив негідне перед тобою, щоби ти виявився праведним у своїх словах і переміг, коли судим, судитимешся. Я ж народився в беззаконнях, у гріхах моя мати мене зачала. Ти ж, однак, полюбив правду і обійняв мене. Прихо, прихо, приховані, приховані і таємні глибини своєї мудрості. Пок, покріпиш мене гіпс, гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість, втіху і втіху, і, і радітимуть, і радітимуть упокорені кості. Відверни своє, відверни своє від обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створив мені, Боже, чисте серце і віднови спра- праведного духа в моєму внутрі. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери мене від свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Навчатиму беззаконні, беззаконних твої, навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожні навернуться до тебе. Визволи мене від крові, Боже, Боже мого спасіння. Мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, Ти відкриєш мої уста, і мої уста засвіт...
зазвістять тобі хвалу. Бо якщо ти, Боже, бо якщо би ти, Боже, жертв, бо якщо би ти забажав жертву, я приніс би та все, все палення тобі не до вподоби. Жертва Богові – це покор, впокорений дух. Бог не погоджує, Бог не погод, погордує сумірними і впокореним, Бог не погордує суміреним і впокореним серцем. Вибачаюсь, мало читаю українською мовою. Бачите, реакція Давида і реакція цього. Давид уже нічого не хотів. Давид падав, каявся. Давид шукав лиця Божого. Знаєте, я бачу в своєму житті, коли часто буває, я спілкуюся зі своїми синами, особливо старший Давид, мене теж звати Давид. І буває, коли я бачу цього юнака, який робить деколи помилки. Знаєте, гарно, коли ти береш цього сина. Я привожу свої приклади в житті. Кажу: Давид, я робив це, це, це і мав в цьому падіння. Мав в цьому проблеми в своєму житті, з яких я виходив якийсь певний час. Так само і ми, дорогі батьки, ми маємо, особливо, знаєте, ми хочемо наголосити на тому, ми не всі тут, хто з дитинства ідеально своє життя провели. Ми часто приходили з світу, хтось в світі, знаєте, і гарно, коли священник, знаєте, ціль священника не просто розказувати про якогось Бога. Не це, не це тільки ціль священника. Ціль священника, знаєте, жити тим життям, як, яке він проповідує. Ціль священника бути тим, про що він каже. Тоді ця проповідь легко доходить до серця слухаючого. Не тільки в церкві, но і в родині своїй. Ціль священника буде, буде прикладом для церкви, прикладом для сім'ї. Знаєте, коли ми батьки, ми не маємо соромитись, знаєте, ну маємо мудрість теж, коли ми навчаємо своїх дітей. Не, знаєте, не, не, інколи, як апостол Павел е, каже, навіть стидно споминати, що колись ми робили. Не все ми маємо, знаєте. Но ми маємо ті приводити ті приклади для своїх, особливо діточок, синів, будущих священників, дочок, будущих мам. Я робив це, я мав це, ці проблеми. І це, це не тяжко. Знаєте, колись є такий вираз, знаєте, е, якщо я правильно пам'ятаю, що крепкий мужчина, він визнає свої ошибки, да? І гарний священник, гарний батько, він ніколи не соромиться при дітях сказати, було це, є це.
<clears throat> Знаєте, напевно, вже буду закінчити, може, дасть Бог, мені брати ще дадуть ще проповідь в неділю. Знаєте, буду далі проповідувати. Бо бачу, трохи ми зашянули. Хочеться, давайте в нас всі молитви призвати, щоб ми разом всі ваш, з вами стали на наші ноги. Будемо просити, будемо просити благословіння, знаєте, щоб Бог нам дав мудрість. Знаєте, не дарма це слово говориться в цій церкві. Якщо Бог нам кладе на серце боротися за свої сім'ї, якщо Бог каже, тато, стань на своє місце, спомни, яке я тебе призначив. Знаєте, Бог як батько, Він до, до цього часу притримується цієї субординації. Бог послав нам Ісуса Христа. Ісус теж голова, Бог голова, Ісус теж голова. І Він тебе і мене поставив теж головою. Ми бачимо Ісуса як голова, Він заботиться до цього часу за свою церкву. Ми маємо благословіння во всьому. Він не тільки там на Голгофському хресті помер, але Він коли уходив, Він каже, я не лишу вас сиротами. Він дав нам Духа Святого. Скільки ми молилися во ім'я Ісуса Христа, ми отримали відповідь. Отримали, брати і сестри? Отримали. Це завдяки чого? Завдяки Ісуса Христа. Ми приходимо до нашого Батька з, з кров'ю Ісуса Христа, і Він дає відповідь. Дорогі друзі, давайте станемо на своє місце. Дорогі чоловіки, давайте спомнимо своє призначення. Не будемо, як ті, як кажуть, страуси. Нам голова для, для того, щоб її ховати. Нам не, ми не для того створені, щоб гнетувати своєю сім'єю, щоб панувати над своєю сім'єю. Бог нам поставив служити своїй сім'ї, служити в одній сім'ї. Знаєте, дуже один поганий приклад приведу. Колись дитинка, я приводив це в п'ятницю на цій молитві на шістнадцять нуль нуль. Батько купив машину. Дитинка мала поцарапала машинку. Чотири роки, чи скільки було, чи три, не пам'ятаю. Він з злості побив її по руках. Дитинки ампутували дві руки. Дитинка прийшла з больниці. Каже, тато, коли мене ці ручки відростуть, я тобі зароблю, куплю нову машину. Це не тато, це деспот. Бог нас поставив служити. Служити в сім'ї, в церкві. Це наше призначення. Молимося. Святий наш Боже, Господь, дякуємо Тобі, Господь Ісус, за цей день, Господь. Дякуємо Тобі, Господь, за цей чудовий час, Господь Ісус. І ми просимо, Господь, благослови, Господь, кожного з нас, Господь. Благослови, щоб ми, Господь Ісус, Батьки, чоловіки, Господь Ісус, яких Ти нас поставив, Господь Ісус, бути, Господь, головами в сім'ях своїх, Господь Ісус, бути, Господь Ісус, тими, хто, Господь, бере відповідальність, Господь, на себе, Господь, бере відповідальність, Господь, за свою дружину, Господь, за своїх діточок, Господь Ісус. Поможи нам, Господь Ісус, не проводити даремно цей час, Господь Ісус. Не проводити цей час, може, Господь, ми, може, будемо гарними батьками, Господь, які забезпечують свою родину, Господь, всім матеріальним, Господь Ісус. Ми можемо мати гарні хати, Господь, хороші машини, Господь, гарно одягатися, Господь, відпочивати по пару раз на рік, Господь Ісус. Ми можемо бути поганими священниками, Господь, в своєму домі, Господь Ісус. Я прошу Тебе, святий Боже, Господь, прости кожного з нас, Господь, де ми, Господь, Господь, цей свій обов'язок, перший значальний, Господь. Коли Ти, Господь, створив чоловіка і жінку, Господь, Ти дав обов'язок Адаму, Господь Ісус. Ми бачимо, Господь, всі патріархи, Господь, вони були священниками в своєму домі, Господь. Ти батько, Господь, Ти голова Ісусу, Господь, Ти над всім стоїш, Господь Ісус. І, Господь, Ти, Ісус, Господь, теж був послушний до смерті, Господь, своєму батьку, Господь Ісус. Ти, Господь, йому покорився, Господь. І Ти є, Господь, голова церкви, Господь. Ти є голова чоловіка, Господь. Ти є слава чоловіка, Господь Ісус. Ти є наша, Господь, ми є Твоя слава, Господь Ісус. Боже мій, Господь. Ну ми часто люди, Господь, чоловіки, Господь. Ми часто лукаві, Господь Ісус. Ми часто ухиляємося від своїх обов'язків, Господь. Боже мій, Господь, прости, Господь Ісус. Прости нас, Господь. Благослови нас, щоб ми передивилися, Господь, свої відносини, Господь. Поможи нам, Господь, повернутися в те, Господь, місце, Господь, скуди ми заблудилися, Господь. Чи це вже дідусі, Господь Ісус, це вже чоловіки, Господь, чи це майбутні чоловіки, Господь Ісус. Боже мій Господь, Ти повелівав ізраїльському народу збиратися, Господь, чоловікам, Господь, три рази на рік, Господь Ісус. Ти їх не, ви, ти їх не збирав, щоб вони відпочили від своїх сімей, Господь. Но Ти їх збирав, Господь Ісус. Ти їх там учив, Господь, бути чоловіками, Господь, бути священниками, Господь Ісус. Допоможи нам, Господь Ісус, в нашій помісній церкві, Господь Ісус. Допоможи, Господь Ісус. Поможи, Господь, нам, дай нам цю мудрість, Господь, дай нам цю силу, Господь Ісус. Благослови, Господь. Хоч наші діти вже далеко, може, Господь Ісус. Жінки зараз за кордоном, Господь, чи ще щось, Господь Ісус. Може, Господь, і не знайдеш вони далеко від нас, Господь Ісус. Но я прошу Тебе, Господь, ми можемо їм телефонувати, Господь, ми можемо їх наставляти, Господь, ми можемо їх молитися, Господь Ісус. Допоможи нам, Господь, щоб ми не були, як той Ілій, Господь, щоб ми не йшли по теченню, Господь Ісус, но ми були, Господь, Молились, Господь, ми стукали в небо, Господь, шукали лиця Твого, Господь, до останнього часу, Господь, поки б'ється серце, Господь, як Давид боровся за життя першого новонародженого в Вірсавії, Господь. Він казав, поки він живий, є милість Господня. Він не їв, не пив, але він молився, Господь Ісус. Поможи, Господь, Ти нам дав ці приклади, Господь, все Писання, Господь, в прикладах, Господь, не тільки в гарних прикладах, Господь, які нам любо читати, Господь, но є і приклади, які нам соромно читати, Господь, но вони для нашого збудови, Господь. Дякуємо Тобі, що Ти почув нашу молитву. Тобі хвала. Амінь.